Вітаю! Мене звати Миросенко Віталій. Я учень 6-Б класу Запорізької гімназії №107. Назва: "До мови серцем пригорнись". Автор Надія Красоткіна. О, мова рідна, ти чудова, мов теплий подих вітерця. В тобі чарівне кожне слово позаворожує серця. Ти розмаїта і багата, в тобі легенди і казки, жива, співуча і крилата, в тобі історії стежки, що ними йшов народ до волі, йшов крізь терни до зорі. В тобі на все є слів доволі, ти наче сонечко вгорі. Тож вчи, дитино, рідну мову, з дитинства мовою гордись, не забувай її казкову, до мови серцем прихились, бо рідна мова, наче мати, тебе не зрадить у житті, а буде вік оберігати і допомагати на путі.